Здоров'я – це ще не все, але все інше без здоров'я – то ніщо. Кому знати, що мудрець, автор цих слів, був правий, як не людям, котрі днями зібрались у міському палаці культури, аби зустріти своє професійне свято. Їх об'єднує те, що усі вони обрали за покликання перемагати недуги, що кожного дня вступають у бій за людське здоров'я, об'єднує їх причетність до почесного звання працівника медичної галузі. Немає на світі таких, хто хоча б раз не потребував допомоги лікаря, як і немає таких, хто, розпрощавшись із хворобою, хоча б подумки не подякував людині у білому халатові. За скинутий із серця невимовно важкий тягар, за повернуту надію, за щастя жити у колі найдорожчих людей. Щирі слова вдячності від імені усіх бердичівлян представники місцевої медицини отримали змогу почути із вуст міського голови Василя Мазура.
Я вийшов на цю сцену, щоб від всіх бердичівлян сказати вам щире спасибі за вашу нелегку, але дуже необхідну працю, без якої б багато людей сьогодні вже не ходили по місту Бердичеву, по інших містах. Багато людей взагалі на світ не появилися, багато людей мали б дуже багато проблем з здоров'ям. Ви робите цю справу щоденно, практично ви знаходитесь на роботі круглодобово. Якщо лікар і за позовом серця, то він не тільки там, за операційним столом, не тільки в лікарні, а він і вдома думає про своїх пацієнтів, хворих, про тих людей, яким він хоче допомогти, і допомогти щиро. То я сьогодні хотів би в цей день такий гарний, напередодні дня вашого свята сказати слідуюче. У вас сьогодні зібралася вся медицина міста Бердичева. І побажати вам, щоб свят у вас було побільше. Не тільки це свято Дня працівника медицини, а ви вилікували хворого, це вже для вас свято. Народився хлопчик чи дівчинка в нас в місті Бердичеві, це також свято. Тому побільше вам таких свят, побільше радості, вам в сім'ях, щоб було все гаразд, щоб ви любили один одного, щоб поважали, побільше усмішок і побільше щирої людської вдячності.
На святах, що проходять за присутності медиків, чи не найчастіше лунають слова «добро», «милосердя», «гуманність», «сім'я». Даруючи здоров'я одній людині, даруючи радість існування новому життю, вони приносять щастя цілим родинам. І себе також вважають однією великою сім'єю, як зазначило обласне керівництво, однією сильною когортою.
Сьогодні Департамент охорони здоров'я, його директор Корпус Олександр Михайлович, колеги обласного, обласного департаменту охорони здоров'я. Я от з великим задоволенням хочу передати те, що, мабуть, ви знаєте, що за підсумками роботи галузі охорони здоров'я дві тисячі дванадцятого року Наша медицина, медицина нашої області посіла чільне друге місце в, в рейтингу показники, показників оцінки діяльності охорони здоров'я нашої держави. І в цьому є, безперечно, велика заслуга і великої когорти, сильної когорти медичних працівників міста Бердичева.
Історія бердичівської медицини налічує не один десяток років. Багатьох із тих, хто стояв у її витоків, хто ставав засновником славних традицій, вже немає на цьому світові. Нинішні медики не забувають про тих своїх колег, котрі пішли із життя, як не забувають і тих, хто і сьогодні приходить до святкової зали, аби згадати молодість, поспілкуватися і порадіти за молоде покоління лікарів та медичних сестер. Усім їм, а також тим, без кого неможливі злагоджена робота галузі та якісне лікування городян, подякувала головний лікар Бердичівської центральної міської лікарні Лариса Бабікова.
Особливо сьогодні хочу сказати слова подяки нашим ветеранам за їхню працю, за ті гарні і добрі традиції, які вони впровадили в нашій міській лікарні, а ми всі з вами намагаємося їх продовжити. Я переконана, що наші молоді спеціалісти, які працюють на сьогоднішній день в лікарні, через багато років не розчаруються в своїй, в виборі своєї професії. Я б хотіла сьогодні подякувати також тим людям, чия праця завжди допомагає нормально функціонувати будь-якому закладу. Але ми всі знаємо, що без допомоги і підтримки в сьогоднішній день ну, важко здобути, щось здобути. Тому я дуже хочу від всіх вас подякувати сьогодні міську владу, особисто Василя Костянтиновича Мазура, нашого міського голову, який не тільки знає наші проблеми, але й їх вирішує. Багато-багато чого, що робиться в нашій лікарні, це завдяки допомозі всіх гілок влади. Я хочу ще виразити від всіх вас вдячність нашому народному депутату Анжеліки Вікторівні Лабунській, яка також живе життям і проблемами нашої лікарні.
Як не обійшла увагою усіх причетних до повернення здоров'я бердичівлянам Лариса Бабікова, так і не залишилося, мабуть, у місцевій медицині підрозділів, кращих представників яких не відзначили б грамотами та подяками область, місто та керівництво закладу. За професіоналізм та відданість справі дякували лікарям і медичним сестрам, працівникам лікарні, сімейних амбулаторій, служби екстреної допомоги, членам колективів лікувально-діагностичних центрів, викладачам медичного коледжу. Традиційно музично-танцювальний подарунок отримали винуватці свята і від мистецьких талантів Бердичева, починаючи від дорослих представників галузі культури і до наймолодших.
Нашу жизнь, что она не пошла на излом, охраняют врачи неустанно. Белоснежный халат с ярким алым крестом стал для всех дорогим талисманом.